Повноцінним має бути і захист не лише соціальний, а й повітряний. Про це запоріжці просять президента. На сайті голови держави з'явилися петиції від мешканців нашого міста. Вони пропонують надати засоби протиповітряної оборони і статус міста-героя для прифронтового обласного центру. Вимоглива Олена Машталяр знає більше.
На сайті президента України з'явилася петиція про надання Запоріжжю засобів протиповітряного захисту. Її авторка Дар'я Тарадайко обґрунтовує свою пропозицію так. Запоріжжя терміново потребує захисту від щоденних обстрілів з боку ворога. Нас обстрілюють систематично, щоденно, протягом тривалого часу. Зруйновані житлові будинки, школи, лікарні. Запоріжжя – прифронтове місто і потребує негайного захисту. Дайте Запоріжжю систему протиповітряної оборони «НАСАМС». Наразі петицію підтримали близько п'ятнадцяти тисяч громадян із необхідних двадцяти п'яти. Час для збору підписів ще є, залишилось вісімдесят чотири дні. Тож жителі міста можуть віддати свій голос на підтримку цієї петиції. На сайті президента є ще одна петиція, що напряму стосується Запоріжжя. Її автор Богдан Геращенко пропонує присвоїти Запоріжжю статус міста-героя. У своєму зверненні ініціатор зазначає, Запоріжжя прийняло понад двісті п'ятдесят тисяч біженців, стримувало удар на південному напрямку України і зараз потерпає від щоденних бомбардувань російськими терористами. Поки що петицію підтримали трохи більше семисот громадян. Збір підписів триває.